Вітаю, друзі! Дуже важлива інформація для всіх бажаючих взяти іпотеку в Чехії. Щойно отримали інформацію від банків, де сказано, якщо в родині цизинців є людина, яка має візу тимчасового захисту або візу стерпені, то такі клієнти для банка не бажані. Що значить не бажані? Тобто не можуть ці банки опрацьовувати цих людей і давати цим людям іпотеки. Тобто, якщо ви маєте тривалий побит плюс когось, хто має візу дочасної охорони або візу стерпені, для вас іпотеку взяти в Чехії неможливо. Це все актуально на даний момент, на січень 2025 року. І якщо вам хтось буде казати, що можна взяти, все реально, друзі, я вам просто раджу цього не робити, тому що просто можете втратити свої кошти на тих же резерваціях, які будете підписувати, на тих проглідках і так далі. Я сподіваюся, ситуація поміняється в майбутньому, але будемо чекати всю цю інформацію від банків.